Так, в цій серії я дізнався, що про мене писали в книзі. Так, ну в цій серії. Ой, сусід Вася. Е, в цій серії я хочу дізнатися ще про когось. Там має писати ще щось. Це точно. Але, блін, там побудували забор. Точно, зроблю підкоп. Підкоп. Але щоб вона не замітила. Добре, я роблю підкоп, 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 підкоп.
Мурзик хороший котику, чемний.
Та ти зі своїм музиком. Музика любить більше, ніж мене. Так, тепер застроїмо це все, щоб не замітила. Так, тут якісь, тут якісь палички. Ага, двері закриті. Тут, а, там може взаді ще якісь двері є. Там тільки вікно. Хоча є у мене одна ідейка. На вікно, коротше. Відкрите вікно. Так, а, та йой. Оп. Так. Ну, на вікно я залі...
<clears throat> Так, що там по погоді?
Так, вона пішла дивитись погоду, але тихо. Так.
Так, де там моя смузічка?
Так, ну пішла за смузичкою. Так, ой. Тихо. Тихо. Так.
Що за дурдом на дворі?
Ні, ну з тобою не поспорю, то ж там дурдом. Так, застроюємо.
Барсік, пішли там глянем, там щось не то.
О, як це не то? Там все то, все то, все то. Так, що вона там робить?
Ой, щось піду приляжу, спина так болить.
Ой, напевно, моєї мами сколіоз третьої степені. Можна відкрити вікно.
Що за дурдом на дворі?
Так, быстро, быстро, быстро. Мать, ніякого дурдому нема. Подумаєш, всього лиш вікно відкрив якось. Так, ховаємось быстро, бо вона зараз кудись піде точно. Чи, можливо, не піде? А можливо... <gasps> Ні, йде, йде, йде. Так, ну ладно, ми це маємо поки що перечекати. Я надіюсь, то, що вона сюди не піде. Хоча ні, вона не має. <gasps> Ні, йде, йде, йде.
Так, де там моя мазічка хорошенька мазь?
Навіть не знаю, мать. Навіть не знаю. Так що. Так, та йди вже бистріше, мать.
Господи, ключ від кладовки. Тихо, тихо, тихо. О, пішла наконец-то. Коти, коти. Так, пішла. Що вона там афекашиться, блін? Що вона афекашиться? Походу, нікуди не.
Ой, піду на чердак, напевне.
Ти йди, йди там, йди на чердак, ми там, да? Ой, нащо я сюди заліз? Так, ладно. Е, Не йде. Не йде, ми быстро на кухню, чи що там є. Можливо, там ще. Блін. Смузі нема. Де вона бере ті смузі? Так, ладно. Е, быстро. Е, блін, я не знаю навіть куди. Е, в кімна... Ой. Ма- мама?
Ага, ну бігом пішов за підручник. Тебе ще там репетитор не думає, що я забула про це.
Та блін. Та блін, йду я вже. Так, е, то сьогодні я у репетитор, да? Ем, тата, м, да. Е, що? Що, я вчусь, я вчу англійську мову. Алгебру вже вивчив. Е, і англійську теж вивчив, там, do you speak English, м, да. Нічого я не вивчив? В смысле? Я все вивчив. Ладно, вчу, вчу. Так. Та треба піти. Ой. Так. <laughs> Чуть не спалилась. Так, репетитор, добрий день там, да, да, да. Добрий день, да, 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 да. Так, що там в нас? Так, ну вроде би вона пішла, можна б зламати двері. Зламати двері, не знаю чим навіть. О, а може тут щось є? Може. Блін, а може тут якась кнопочка є? Блін, нема ніякої кнопочки. Ну ладно, ладно. Так, а. А? Так, ну, мама, я вчусь, я вчусь. Це я тут. Та тут просто удобно вчити, так книжечку взяв і тут вчиш собі отак в цьому в. Вчусь, я вчусь, коротше. Все, давай, відстань від мене і можеш піти там по справам навіть, якщо в тебе ще ті справи є. Так, вчу я ту мову, да-да-да-да-да. Е, Вчу, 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 вчу.
Ой, треба піти на кухню.
Ем, Да-да-да, на кухню треба йти, жрать мені приготувати. Так, взламаємо двері, може получиться. Так, оп. О! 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 О, що-то, що-то. О, що-то поперло. О, о! О, добре. О. Так, быстро ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо, коротше, на... Забираємо все, та сума, та сумочку ми забираємо. Зразу подивимось, що в тій сумочці. Хоча ні, зараз подивимось. Чи не зараз? Чи зараз? Чи не зараз? Ні, краще зараз подивитись. Нічого нема? Ви серйозно? Ладно, тоді йдемо в, м, в цю, в кладову кімнату. Або. м, Да, йдемо все-таки в кладову кімнату. Да. Так, може, тут щось є? Як? Нічого нема на Іцмузі? То то клевета, то капець. Ну да, да, не зря, тільки піти вже поскоріше там. Угу. Так, вона вроде би пішла. Так.
Так, не буду йому їсти давати, обійдеться.
Так, в смысле увійдусь? Ах, ну і ладно, у мене тут є своя їжа, картошечка, е, м'яско. Так, ну, в сундуку точно вже нічого нема. В принципі, в принципі, ой, що вона там? Що вона там? Так, ну ладно. А? Так.
Ой, треба піти на кухню.
Да, і наконец-то мені жерти приготувати, бо я зараз, бо я ту картошку і стейк не буду їсти цілий тиждень. Ну, ну, ти що? Так, ну, в принципі, можна виходити. Так, закриваємо двері і швидко виходимо. Так, і йдемо в кімнату батьків. Так, от. Е, Що в неї там за паличка? Так, що в неї тут? Так, перевіряємо. Так, нічого не. Так.
Так, де там моя м, дитё?
Е, Твоє дитя вчиться, вчиться твоє дитя, вот англійську, англійську мову вчить, вот так.
Вчишся? Ну, добре.
Вчусь. Е, да, англійську мову вчу, вот.
Так, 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 я собі лопату купила.
А? А! Вау!
А?
Вчись і навіть з кімнати не виходь, бо ти ж знаєш, що буде.
Добре, добре, буду вчитись. Та я ж кажу, англійську мову вчу. А, господи. Так, ну вроді би пішла, а?
О, Олексій, ти вернувся з рибалки?
Так, так, кохана, заради тебе вернувся з рибалки.
Йой.
О Боже, якого вона там Олексія знайшла?
Олексій, ну ти що?
О Боже, осуждаю, що мені братика там зроблять. Так, ні, ну в принципі, так, ну що там мене за Олексій? Мені якби теж цікаво.
Ой, треба до мого сина піти подивитись, що він там.
Да. А що я тут?
Вчишся?
Вчусь. А що?
Ну, добре, добре, ти вчись, вчись.
Та не забув, я не забув. Все, Олексійчику, йди сюди, мій котику. О Боже, ще раз осуждаю. Вчу уроки, вчу уроки, тут просто так зручніше вчити. Дуже зручно вчити. Да. Вот. Так, вона пішла спати. А, я теж там посплю, ага, да. Ой. Насправді не буду я спати. Що мені спати? Так. Буду ламати двері повністю. Нафіг. Бо це нафіг, нафіг, нафіга вже нафіг. Вже сидіти в цій кімнаті півсерії. Так, зламали двері, поставили назад. Так. І що там в кімнаті? А, мама, мама. Мені просто було. О, це хто так?
Так, знайомся, це твій тато Олексій.
Да ну, я неприйомний.
Та ні, ти що?
Фух, ну це уважуха. Так, я тут в тебе побуду, да? Ти там закривай двері, ага. Так. Що тут у нас є?
А ти що в моїх тумбочках шаришся?
А, мама! А, больно, блін! Що говориш? За мною тато слідкує? Та окей, вчусь, я вчусь. Так, вчусь, я вчусь. За мною тато слідкує, да-да-да-да. Да, йди, йди. Так, вчусь, вчусь, да-да-да.
Ой, піду на чердак.
Так, ну добре, йди на чердак. А ти, батя, давай ми з тобою домовимось. Я тобі даю картоплю. От так, картоплю таку ситну, ситну картоплю. А ти мене типу то перевіряєш, да? Давай. Угу. Я бачу, ти вже чекаєш картоплю. Да.
Е, Картоплі я тобі не дам. Ха. Але ти мене прикрий все рівно. Так, щось є тут? Нема. О, ключ від чердака. Супер, супер, супер. Так, батя. Ти прикрий. Ти там не звертай увагу на тих котів. Вони просто прибацнуті трошечки. Вот. Мурзик до мене запригнув. Ладно. Так, ну ладно, що мені. Е, батя, ти де? Батя, ти де? Батя, ти де? Ой.
Олексій, ти що, опять на рибалку?
А, ну, походу, він на рибалку йшов. Вот. Так, ладно. Ой, що вона там робить? Так, вроде би прилягла. Ой, не прилягла все-таки. Карга сторон, боже. Так, а е, що таке? А, добре, добре, я не забув, я не забув.
А в тебе сьогодні репетитор, це обов'язкова тема.
Я вчусь, я вчуся, я якраз вчуся з ним, да. А ти що двері зламала? А що ти двері зламала? Тут музик у мене. Ми проходимо англійську мову, да. А, да, да, да. Що таке, що таке, що таке? Ну, що таке? Та вчуся, вчусь, мама, вчусь. Та вчусь, не возмущайся, вчусь я. Добре, м, я вже вивчив англійську, якщо чесно. І алгебру теж. Так що не возмущайся там, ага. Давай, і кошаків своїх забери бажано. Да. Так, е, London, I speak English, да, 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 да. Да-да-да, репетитор там Дмитро Іванович, чи як вас там? Що говорите? Не чути мене? Да-да-да, угу. Обов'язково, да-да-да. <laughs> Так, ем, да-да-да, репетитор, да. Так, ну, в принципі, можна далі ламати двері ті. Так, ой. Походу, не можна ламати. Може, вона колись вже піде, хоча в мене вже ст... Куди вона вже йде?
Ой, треба піти на кухню.
Так, ну це добре, то що ти там йдеш на кухню. Боже, мама, господи. Так. В слідуючій серії е, буде спідран, якщо чесно. Е, так.
Якщо хочете, е, якщо вам подобається такий формат, лайкайте відео. Да. Господи, господи, господи. Боже, вона там вийде з тої цієї кімнати. Вона мене перестануть перевіряти. Та вчуся я! Боже! Господи, вже задовбала. Так, ну боже, вчу я вже ту алгебру і англійську, і що тільки не можна, я все вчу, господи. Так, ну як ви поняли, то що вчитися я не дуже люблю. Так, вроді би прилягла там, да.
Так, де там моя паличка?
О, та прилягла.
О, добре як.
Господи, якщо що, я це осуждаю. Це робити, ем, ну, бажано не треба. Так, м, ставимо двері, осуждаю, якщо що. Ставимо двері. Бля, куди я їх засунув? В сумочку двері? Ну, в мами сумочку. Ладно, ну все, окей, в мене двері криві, ладно. Так, чик-чик, чик-чик. Так, чик-чик. Все, так, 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 так. Ем, так. Ем, Марк там на.
Ой, треба до мого сина піти по.
Ой, ну ладно, я і так втечу вже, да. Так, що тут далі? Ладно. Ладно, ладно, так.
Що з дверима? А ну, малий, іди сюди.
Так, що вона там той чердак? Ладно, зараз ми її, так скажемо, трошечки обманемо. М, Так. Шукає ключ, напевно. Ні. По звукам вже знайшла ключ. Так, готуємось. <clears throat> Так. Ну що? Так. Так, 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 так. Так, ладно, поки що прочитаємо. Що за скотина? Втік? Ну нічого, нічого. А? Що таке? Ладно, ладно, ладно. Е, вернусь ти із болота получишь. Ну, так, все, приготовились. Мам, пока! <laughs>
Так, а ти куди? Іди сюди, амеба.
Ні-ні-ні, не піду. Так. Ем, ой. Так. Ой! Ой! Блін, я вдарився. Так, нічого. Треба підкоп. Треба бистренько підкоп. Так, де там мій підкопчик? Не вспієш. Блін, быстро, быстро, быстро. Так, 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 так. Блін, ай, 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 ай.
Пішов за книгу бігом.
Так, ну нічого, про інших людей я дізнаюсь. Так. Поняла, мамаша, я від тебе втеку. Поняла? Тупа мама.
Ти що, до мами вякнув?
Та нічого я там не м'явкав. Боже, всього лиш карага стара, Боже. Господи. Сьогодні не вийшло, в інший раз вийде.